Чоловічі стильні штани від Up2Fashion лише 304 гривні за отаку прекрасну одиничку, а в лоті їх буде аж 14 різних кольорів. І ціна лоту 4250 гривень. Відразу скажу, що вони супер комфортні, м'які. Є ось такі бічні кишеньки в них. Тут у нас йде гудзичок і блискавка. Дуже класний варіант. Підходить під різні образи. Тут без манжетику. Показую далі, такі самі є. Беж. Ось так вони виглядають. Але є єдина відмінність. Тут у нас є манжет. Далі показую дуже класні стильові коричневий колір. Базовий такий. Прямий крій, кишеньки. Дуже якісна фурнітура у нас тут. Є місце для господи, пояса, ременя, це вже заговаримося в кінці дня. Нагадую, що лише 304 гривні. По розмірам буде 48, 50, 52, 54, 56 затяжечки. І цей варіант іде у нас на резиночці. Ось тут кишенька, одна працююча, інша імітація. Нагадую, 304 гривні за такі стильні, класні і сучасні штани. Дуже класна ціна, можна зробити суперову націнку і ще й добряче заробити. Тому звертайтесь до наших менеджерів, знизу під відео всі контакти.